Упродовж 8 днів євреї відзначають Хануку. Вівторок, 27 грудня, останній день свята. Дослівно Ханука означає освячення і новосілля. Цього дня запалюють свічки на честь дива, що трапилось у єврейському храмі. Євреї вважають це свято наповненим дивом, світлом, радістю та іграми. Якою була Ханука, бачила Ірина Кудря.
Диво у єврейському храмі має свою історію. 175 року до нашої ери євреям почали нав'язувати грецьку філософію. Відколи до влади прийшов Антіох Епіфан, священну книгу євреїв Тору заборонили. Згодом загарбники вторглися й до храму, пограбували його, принесли на жертовник свиню і зарізали її. Це суперечило єврейським законам. Відтак вони зібрали повстання і перемогли. Це ж і стало початком чуда.
В розваленому, в розбитому храмі. І це, звичайно, було чудо, що з одним лампадочкою засвітилися всі 9 свічок.
За часів радянської влади Хануку відзначали кожен окремо, аби не дізналась влада. Проте традиція запалювати ханукальні світильники існувала. Ставлять ханукіот, тобто світильник, на найвидніших місцях, щоб усі бачили і пам'ятали про чудо, що створив Всевишній.
Папа был коммунист, вот, и как-то старались мы все это скрыто делать, потому что действительно могли из партии погнать, могли и с работы выгнать. Вот, это все было очень страшно в те времена.
Свічки запалюють упродовж 8 днів, щодня додаючи одну. Їх встановлюють справа наліво, а запалюють зліва направо. Запалені на початку вечора, незадовго до заходу сонця, вони повинні горіти півгодини після настання темряви. Не можна використовувати світло ханукальних свіч для роботи й читання. Також у ці дні грають ігри, співають пісень, малюють і прикрашають підсвічники.
Кожного року на свято Ханука нам придумають різні конкурси, і це таке перший раз.
У приміщенні Волинської релігійної громади прогресивного іудаїзму цього дня пахне святом і солодощами. Саме пиріжки, млинці, хрустики є обрядовими стравами на хануку. Всі страви готуються на олії.
Поки запалюють ці свічки, поки приходять сюди на служби, поки в цьому будинку є люди, до тієї пори тут і будуть традиції жити.
На свято Хануки прийнято давати дітям трохи грошей. Також цей день вчить людей брати від життя найкраще, вірити в чудо і ніколи не розчаровуватися.